Міла, ну Сергій теж вже таке взяв, що хай господь мілує. Він же сам і дивиться, не гидкий, за кажуть, непогано. А людка мені там ну, на кошеня, їй богу. Непогана, ой та міла, та й де ти знаю к чорту. Я це вчора їздила на пошту за світ платити, вона якраз стояла під магазином, од вітрухи леталася. Е, на маршрутку, нервно, це ж вона в район їздить по дєцьки Зоя! А ну, одійди від од вікна, будь добра. Ти мені застуєш. Около гальки щось за стоїть. стоїть. А я прозівала, хто приїхав, та дивлюсь тепер, хто там буде виходить. Про що ми балакали? А, про людку. Так там же нема на що глянуть, та міла. Стояла щось за пальтичком на ній, як родьби з дівочки п'ять год зняла, понімаєш, як підстрелена. Ножки ті, як сірнички, стремлять, як вона тільки на них ходить. Відкільки він її хоч привіз ти не знаєш? Де да він її видрав? Родьби в нас своїх дівчат не було. Воно зазурів, яка дівчина бідова, старша та Марина, чи як її, тоже вже ж його 25, напевно, давно заміж пора і досі ніхто не бере. А вона якихсь стройдох вишукують.